Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Реальні історії реальних людей. Джесі Хардін Померой народився 29 листопада 1859 року в Чарльстауні, штат Массачусетс, в сім'ї Томаса та Рут Енн Померой. Він був другою дитиною. Його брат Чарлі Джеферсон Померой був старший за нього на 2 роки. Їхній батько був ветераном громадянської війни у США. Він пиячив та регулярно бив своїх дітей, попередньо змусивши роздягнутися, що сформувало у Джесі хворий психічний зв'язок між болем і сексуальним збудженням. В будинку Помероїв не було жодних тварин, хоча мати мріяла завести папугу. Але птахів, які жили в будинку раніше, вона одного разу виявила зі звернутими шиями. А якось вона побачила, як Джесі вбивав сусідського кошеня. Я не знаю, чи зробила вона щось для того, щоб невинні тваринки не страждали від рук Джесі, але один висновок вона зробила – заводити папуг більше не стала. Першою жертвою Джесі став 4-річний Вільям Пейн. У грудні 1871 року двоє чоловіків, що проходили повз покинутий будинок на півдні Бостона, почули слабкі крики. Зайшовши всередину, вони знайшли малюка Біллі, підвішеного за зап'ястя до стелі. Коли дитину зняли з мотузок, виявилося, що вся спина малюка вкрита величезними рубцями. На жаль, Біллі не зміг зрозуміло пояснити поліцейським, що з ним сталося. Наступною жертвою, лише через півроку, став семирічний Трейсі Хайден, якого Померой заманив у сарай, пообіцявши показати йому солдатів, і сильно побив. У Трейсі були вибиті зуби, зламаний ніс, а очі почорніли від крововиливів. У поліції Трейсі розповів, що мучитель мав коричневе волосся і що він обіцяв відрізати Трейсі геніталії. Більше жодних свідчень від маленького хлопчика поліцейські не змогли отримати. Через місяць Джесі напав на восьмирічного Роберта Майера. Хлопчик повірив, що Джесі відведе його в цирк, а опинився в покинутому місці, де Джесі бив його палицею і водночас мастурбував. Потім він відпустив Роберта, але пригрозив, що вб'є, якщо той хоч комусь розповість. Роберт розповів поліції, але це знову не допомогло зловити злочинця. Під час своїх тортур Померой роздягав жертву, бив її палицями, використовував ножі, якими дряпав шкіру, та встромляв голки у тіла хлопців, таким чином сексуально задовольняючись. З цього моменту в Бостоні та його околицях було оголошено полювання на маніяка. Проте, незважаючи на дуже характерну прикмету, праве око Джесі Помероя було повністю білим, поліцейські ще довго не могли його спіймати. Але саме ця прикмета, більмо на оці, згодом допоможе поліції впізнати маленького садиста.
Наступні жертви Помероя зазнали більш витончених тортур. Семирічному Джорджу Прату він намагався виколоти око і відкусив шматок щоки. Шестирічного Гаррі Остіна пирнув ножем у лівий бік і збирався відрізати геніталії, але його злякали перехожі. Шкіру семирічного Джозефа Кеннеді порізав ножем, а наостанок порізав його обличчя. П'ятирічного Роберта Гулда прив'язав до стовпа біля залізничних колій. Однак всі його жертви, хоч і покалічені, але залишилися живими. Саме маленький Роберт запам'ятав його прикмету. Він сказав поліцейським, що його викрав хлопчик з білим оком. Але спіймали Джесі випадково. З зовсім незрозумілої причини він зайшов у поліцейську дільницю. Причому в той самий момент, коли там давав свідчення один із хлопчиків, яких він мучив. За деякими даними, Померой вирішив затіяти якусь гру з поліцією. Але є вирогідність, що він хотів, щоб його спіймали. Хлопчик, який давав свідчення, впізнав Джесі. Поліцейські доволі довго допитували Помероя. Він відмовлявся від усіх звинувачень, поки поліцейські не пообіцяли відправити його у в'язницю на 100 років. Після цього 13-річний садист зізнався у всіх нападах на дітей. Помероя відвезли до головної бостонської в'язниці, де всі його жертви підтвердили, що саме він чіплявся до них. А коли хлопчики по черзі стали давати свідчення, Рут Померой стала на захист сина. Вона плакала та говорила, що Джесі був хорошим, слухняним та працьовитим хлопчиком. Вона що, забула ситуацію з домашніми тваринами? Його визнали винним за всіма звинуваченнями і відправили до виправного дому в Вестбороу, де він мав перебувати до повноліття. Але вже через 2 роки Джесі звільнили умовно достроково. І як ви гадаєте, він змінився? А-а. Він продовжив свої злочини. Але тепер він не залишав в живих своїх жертв. Першою такою жертвою стала 10-річна Кеті Карен. Дівчинка прийшла за зошитами до крамниці його матері, в якій працював Померой. До речі, ця крамниця знаходилась прямо в будинку їх сімейства. Померой запропонував їй спуститися до підвалу. Мовляв, там на складі точно є те, що їй потрібно. На сходах Джесі перерізав їй горло. Тіло відтягнув у несправний туалет і закидав камінням. Мати Кетті, дізнавшись, де востаннє бачила її дочку, впала в істерику. Але поліцейський, до якого вона звернулася за допомогою, заспокоїв її. По-перше, Джесі виправився в установі, а по-друге, він ніколи не нападав на дівчаток. А її донька швидше за все заблукала, і протягом доби поліція знайде її та приведе додому. Тіло Кеті виявили лише після другого вбивства. Її голова була розчавлена камінням, а верхня частина тулуба зовсім розклалася, тож встановити характер травм було неможливо. Але поліцейські звернули окрему увагу на те, що живіт та статеві органи дівчинки були буквально пошматовані ножем.
Джесі тим часом, як і раніше, намагався заманювати своїх майбутніх жертв у сараї та покинуті будинки. Наступною спробою здійснити вбивство став напад на п'ятирічного Гаррі Філда. Джесі попросив показати дорогу до Вернон-стріт в обмін на 5 центів і, дійшовши до місця, вштовхнув його в підворотню. Проте повз проходив сусід Помероїв, який почав кричати на Джесі, і маленький Гаррі встиг втекти. Наступну жертву Джесі було важко знайти. Всі діти в місті знали про мармурове око, і охочих прогулятися з Джесі в покинуте місце не було, допоки Померою не зустрівся чотирирічний Горацій Мілен. У квітні 1874 року малюк Горацій вирушив у булочну за кексом. Джесі запропонував піти до магазину разом. Горацій пригостив Джесі кексом, а той, нібито на подяку, запропонував дитині поїхати в порт і подивитися на кораблі. Дійшовши до болота біля порту, він запропонував дитині сісти і відпочити, і відразу полоснув дитину ножем по горлу, але вбити одразу не зміг. Цей злочин виявився найжорстокішим з усього, що вчинив Померой над своїми жертвами. Експерти виявили на руках Горація безліч ран. Це означало, що малюк довго був у свідомості та чинив опір. Померой порізав пах своєї жертви, а праве око вирізав ножем, прямо через закриту повіку. Померой затримали буквально через кілька годин. Незважаючи на те, що сліди взуття збігалися з підошвою його черевиків, він заперечував свою провину до того часу, поки його насильно не привели до похоронного бюро і показали йому тіло Горація. У цей момент маніяк тремтів від переляку. А коли його запитали, чи він вчинив це вбивство, відповів: «Думаю, так». Джесі Померой засудили до страти 10 грудня 1874 року, але через вік злочинця її довелося замінити на довічне ув'язнення. У вересні 1876 року Джесі Померой був переведений у в'язницю в Чарльстауні, де його помістили до одиночної камери. Йому було 16 років та 9 місяців. За досить довге життя Джесі Померой навчився читати кількома мовами. Психіатр, який спостерігав за ним, зазначав, що його пацієнт доволі добре опанував як мінімум німецьку. Він мав достатньо часу для того, щоб досконало вивчити право. І практично все своє життя він відправляв із в'язниці прохання про помилування, складені з відмінним знанням законів. Через 31 рік, у 1917-му, Померою дещо пом'якшили умови утримання та дозволили спілкуватися з іншими ув'язненими.
За час свого перебування у в'язниці Померой 12 разів намагався втекти. Незважаючи на виняткові заходи охорони, в його камері знаходили дриль, металеві прути та інші пристосування, які Померой планував використовувати для того, щоб втекти. Ті, хто його охороняв, відзначали його найбільшу винахідливість та завзятість, безпрецедентні за всю історію в'язниці. У 1929 році Померой був переведений до тюремної лікарні для душевнохворих злочинців у Бріджвотері, в якій помер 29 вересня 1932 року у віці 73 років. Ось така історія. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.